Дідуся, ще для тебе є подаруночок.
Який?
Побачиш?
Серйозний?
Так. І крутий.
Не крутий! А ну побачимо.
Ось вам подаруночок. Сковорода з дискової борони.
Готувати.
Ну що, дід, побігли готувати.
Да, диви, як уже летимо. У мене такий рецепт є. М-м-м, пальчики оближете. Суперовий.
Сьогодні ми з дідусем будемо готувати
Що будемо готувати, донечка?
м'яско, картопельку.
І цибульку?
Так.
Ммм, це смачно. М, ще як смачно. Кидаємо м'ясце.
Так.
М-м.
Та що ти не кажеш насипати?
Щас будемо насипати. Спочатку м'ясце трішечки обжаримо. Капелюшку. Ммм, яка смакота, яка смакота.
Мажемо м'яско до кориночки.
Хусткої? Правильно. М-м.
І потім кидаємо цибульку. Подивіться, яка краса.
Не підходь близько.
Добре.
А, яке буде м'ясце.
І просмажиться, дивись, дід.
М-м. Звісно, просмажиться, воно вже просмажується, бачиш? Вже біленьке стало.
Так. Це, діда, в тебе не було такої сковороди?
Ні, не було. А ти мені подарувала на день народження?
Так.
Ммм, яка тепер буде в мене сковорода. Я нічого робити не буду. Буду тільки жарити і парити.
Що, не будеш казати насипати?
Буду. А чого ж ні?
Насипати?
Насипаю сільку.
І перчика тепер.
Треба. Почекай, почекай. Не поспішай.
Дід, це буде наш найкращий рецепт.
Чудовий.
Тепер перчик.
М-м-м.
Давай.
Ча-ча-ча, одну хвилинку.
Скоро буде готове м'ясо.
Конечно. Трошечки її піджаримо, цю картопельку. І всіх запрошуємо до столу. Заходьте, не пошкодуєте. Картошечку трішки обварили, проварили, а тепер її підсмажимо. Вода попала. А. І буде в нас м-м, смакота.
Ваш маленький кінь. Запрошую всіх до столу.
Ура!